На календарі вівторок, восьме листопада, і це Капрі Ньюс, найактуальніші новини регіону. В студії для вас працює Владислав Кухлевський, і сьогодні пропоную поговорити на наступні теми. Поліцейські Бахмута евакуювали з найнебезпечнішого району літніх людей.
Не знаю пока. Ну, там точки отопления.
Есть отопление, да?
Да, ну такое печное.
Ага.
А потом не знаю.
Як живе слов'янська громада сьогодні? Коментар голови міської військової адміністрації. Розширено список одержувачів субсидій на оплату комуналки. Хто отримає та чи призначать автоматично.
На сьогоднішній день субсидію, субсидію може отримувати будь-яка особа, яка на законних підставах проживає на території України.
У Новогродівці розпочалася нова хвиля видачі гуманітарної допомоги.
Есть такие бабушки, которые на одну пенсию, и надо и угля купить, и дров купить, а вот помощь помогает очень хорошо. Спасибо большое.
Аварійні відключення. Як мешканці Покровська пристосувалися до відсутності світла.
Купили электростанцию.
Лежу и жду, когда включат.
З дев'ятого листопада Селидівська громада розпочне видачу гуманітарної допомоги від ООН.
Сейчас мы занимаемся тем, что мы начинаем фасовку муки для того, чтобы сформировать продуктовый набор от ООН в виде мука, рис и масло.
Розпочинаємо випуск новин з оперативного зведення від поліції Донеччини. Армія Росії вбила та поранила цивільних мешканців. Поліцейські задокументували двадцять вісім ударів по Донеччині. Протягом доби під обстрілами перебували п'ятнадцять населених пунктів. Мішенню росіян стали житлові будинки. Ворог випустив снаряди по містах Краматорськ, Авдіївка, Бахмут, Красногорівка, Торецьк, Вугледар, Курахове, Часів Яр, Соледар, ес ем те Велика Новосілка, Гостре, Нью-Йорк, Петрівка, селах Красногорівка, Карлівка. Зруйновано та пошкоджено двадцять цивільних об'єктів, шістнадцять житлових будинків, два заводи, господарчу споруду, автомобіль. Зафіксовано чотири ракетних удари із З Р К С триста по Краматорську. Російські снаряди поцілили в інфраструктуру. За попередніми даними, люди не постраждали. Авіаудар рашисти завдали по Красногорівці. Пошкоджено три приватні оселі. Є загиблі та поранені. З реактивної артилерії рашисти обстріляли Бахмут. Є вбиті та травмовані. Руйнувань зазнали один багатоквартирний та два приватних будинки. Маємо поранених у Соледарі та Вугледарі. Сумна звістка надійшла до Покровської громади з фронту. Загинув наш земляк, солдат Володимир Мегловець. Йому було тридцять вісім років. Після повномасштабного вторгнення Володимир пішов боронити рідну землю у складі першого мінометного взводу першої мінометної батареї військової частини А двадцять дев'ять вісімдесят вісім. другого листопада під населеним пунктом Водяне він потрапив під мінометний обстріл. Колектив телебачення Капрі висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого воїна. Вічна слава та вічна пам'ять.
Поліцейські Бахмута евакуювали з найнебезпечнішого району літніх людей. Подробиці дивіться далі.
Поліцейські, ризикуючи власним життям, евакуюють людей з небезпечних районів міста. Цього разу бахмутські янголи доставили до безпечного місця літніх людей.
Вчергове провели евакуацію. З самого небезпечного району Бахмуту вивезли людей, жінку з її чоловіком, який неходячий, виносили його на руках з під'їзду. Умови життя дуже жахливі, немає світла, опалення. Та також разом з ними мешкала бабуся від сімдесят два роки. Поліцейські вивезли їх де більш-менш спокійно.
Кожен виїзд – це смертельна небезпека. Місто постійно зазнає обстрілів. Деякі мешканці, які лишилися в місті, просять допомоги, бо вже не в змозі там знаходитися, тому що це вже не життя, а існування.
А вчера и сегодня, и вчера.
Вчера был обстрел, да, был?
Да, вчера страшно. И сегодня утром был.
Здравствуйте.
Здравствуйте, возьмите меня.
Вот ручки. Да я чуть-чуть. Давай.
Потихонечку идем.
Так, бабушка, давайте. Оба. Тихо, голова, голову, голову.
Кожен, кого евакуюють з міста, не знає, як і де буде жити. Головне – подалі від вибухів.
А вы куда-то потом дальше будете переезжать?
Не знаю пока. Ну там дочки отопление.
Есть отопление, да?
Да. Ну такое печное.
Ага.
А потом не знаю.
Так, стоп. Стоп, стоп, да.
Спасибо большое.
За что спасибо?
За везде.
Так.
Раз, два, оба.
Поднимаем.
Спасибо вам.
Також допомогу в евакуації надають і волонтери.
Люди будуть намагатись виїжджати, зв'язатись, зв'язуватися з волонтерами. Евакуація триває, поліцейські допомагають.
Бережіть себе та пам'ятайте, що евакуація з місць активних бойових дій врятує вам життя.
Як живе слов'янська громада сьогодні? Дізнаєтесь з нашого наступного сюжету.
Життєдіяльність слов'янської громади триває попри постійні ворожі обстріли. На сьогоднішній день у місті підключені до опалення тридцять п'ять котелень, та ще у двох продовжуються роботи.
На сьогоднішній день працюють тридцять п'ять котелень з тридцяти семи. Дві в ремонті, це Бетонмаш та Кіровмаш, скоро відновлять свою роботу. На сьогоднішній день вже сімдесят вісім відсотків багатоповерхівок підключені до теплопостачання, тобто в цих квартирах, цих домівок є тепло. Найгірший результат покаже Синергія, Слабо працюють, тому думаю, що через пару діб, коли інші компанії закінчать свою роботу, прийдуть на допомогу цієї компанії. Ну а мешканцям, які обслуговують ця компанія, домівки я маю на увазі, ну, треба робити висновки. Ну це вже після війни.
Паралельно з підключенням опалення йде робота з роздачі населенню твердого палива.
Це по державній програмі та по місцевій програмі вже шістсот сімдесят домівок отримали тверде паливо.
У даний час допомогу від міської військової адміністрації за зруйноване житло отримали власники приватних домівок.
Йдуть виплати за зруйноване житло. Допомога по цьому питанню вже отримано двадцять сім мешканців, двадцять сім мешканців громади отримали виплати, одинадцять до кінця тижня отримують, ну а всього обстежено вже сто одинадцять домівок.
У Слов'янську відновився рух електротранспорту.
Вийшли на на роботу тролейбуси по трьох маршрутах, розклад є, але він буде змінюватись за потребою.
Також відновилася робота соціальних їдалень у місті.
Працюють соціальні їдальні в п'яти школах нашого міста, отримують майже вісімсот мешканців Слов'янської громади безкоштовні обіди. Тримаємось, ми разом, бережіть себе.
Слов'янськ, листопад, двадцять двадцять два.
Володимир Зеленський вніс до Ради законопроєкт про продовження військового стану та загальну мобілізацію в Україні. З високою ймовірністю продовження буде знову на дев'яносто днів, тобто до дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. В Україні розширено список одержувачів субсидій на оплату комуналки. Хто може отримати та чи призначать автоматично. У зв'язку з війною в Україні багато людей залишилися без роботи. Для них постає питання, як оплачувати житлово-комунальні послуги. Адже з початку опалювального сезону загальна сума платіжки суттєво збільшується внаслідок появи послуги опалення. У цій ситуації є можливим оформлення житлової субсидії.
На сьогоднішній день субсидію, субсидію може отримувати будь-яка особа, яка на законних підставах проживає на території України, сплачує податки і користується будь-якими комунальними послугами за умови, якщо її дохід не перевищує обов'язкового платежу, який згідно законодавства вона має сплачувати.
Перелік осіб, які можуть отримати субсидію, було збільшено.
Люди, які остались, залишилися без роботи в зв'язку з агресією, наразі яка в нас є, так от ті особи, якщо вони стануть на облік в центр зайнятості і оформлять відповідну допомогу, то після того, як вони отримують першу виплату, на наступний місяць вони можуть звертатися до нас, і ми в розрахунок субсидії будемо брати вже дохід, який дорівнює середньомісячному доходу цієї допомоги.
Також за допомогою можуть звернутися і внутрішньо переміщені особи.
Бо якщо буде довідка, що особа фактично проживає без реєстрації за вказаною адресою, то внутрішньо переміщена особа теж може звертатися за субсидією, так як і всі інші громадяни.
Мешканцям багатоквартирних будинків, які раніше вже отримали субсидію, на опалювальний сезон вона призначатиметься автоматично.
Звертатися немає ніякої потреби до нашого управління, ми все зробимо автоматично і вже на початку, в перших числах грудня, люди отримують свою субсидію на опалення. Це стосується тих, хто проживає в квартирах, в багатоквартирних будинках.
Обов'язкова умова гарантованого отримання субсидії – це відсутність заборгованості по комунальним платіжкам.
Якщо вже ви не в змозі оплатити, ну, немає відповідного доходу, або то зверніться до житлово-комунальних підприємств, укладіть, будь ласка, договори, і за умови складання договору вам буде теж розрахована субсидія.
Варто нагадати, що згідно постанови Кабінету міністрів з першого грудня дві тисячі двадцять другого року нарахування субсидій та пільг буде здійснювати Пенсійний фонд України. Мешканці Добропільської громади мають можливість безкоштовно отримати хліб за підтримки міжнародних партнерів. Видача здійснюватиметься завтра, дев'ятого листопада, на наступних локаціях. Місто Добропілля, вулиця Фестивальна, двадцять один, з десятої до дванадцятої. Місто Білицьке, вулиця Миру, тридцять чотири, з дев'ятої до дванадцятої. Селище Новий Донбас, вулиця Павлова, два, з дев'ятої до дванадцятої. Хліб видаватиметься з розрахунку дві буханки на одну людину. У Новогродівці розпочалася нова хвиля видачі гуманітарної допомоги. Подробиці дивіться у сюжеті моїх колег. У Новогродівській громаді продовжує працювати гуманітарний штаб, де кожного місяця мешканці та вимушені переселенці можуть отримати допомогу. другого листопада розпочалася чергова хвиля видачі продуктових наборів.
На тому тижні ми гуманітарну допомогу видали сім'ям, де є діти, які проживають зараз тут, тобто один набор на дитину був старостинські округи. Сьогодні ми відправляємо вже на Михайлівку і очікуємо документи, заяви від Галицинського старостинського округу та Миколаївського. І я думаю, що на цьому тижні ми, ця категорія буде закрита.
А сьомого листопада видача продуктових наборів розпочалася для категорії населення віком шістдесят плюс.
Набори отримують кожен з населення, який відноситься до відповідної категорії. Вчора ми надали більше чотирьохсот наборів. Ну, сьогодні також плануємо таку ж кількість надати наборів для наших мешканців.
Гуманітарну допомогу отримують і люди похилого віку в населених пунктах громади. Доставити продукти допомагають рятувальники.
Також сьогодні ми зараз навантажуємо автобуси і дякуємо представникам Де Ес Ен Ес, які допомагають нам, і Навантажені, розвантажені. Також вони виїжджають на, скажімо так, на віддалені населені пункти нашої громади.
У кожному наборі найнеобхідніші продукти харчування.
Це будуть продуктові набори вагою дванадцять з половиною кілограмів. Там будуть перші продукти, які необхідні для проживання.
Мука, олія, рис. От і у нас там ще є трошки своїх запасів, там консервована фасоль, ну, ще трошки додамо до цього набору.
Сьогодні на одній з точок видачі гуманітарки багатолюдно. Мешканці громади кажуть, така допомога дуже важлива для них.
Если бы не помощь, я не знаю. Потому что есть такие, я просто работаю в терцентре, есть такие бабушки, которые на одну пенсию, и надо и угля купить, и дров купить, а вот помощь помогает очень хорошо. Спасибо большое.
Масло, в принципе, мы вообще не покупаем. И всех остальных там этих пакетов хватает.
Міський голова Новогродівки каже, що вже з наступного тижня продуктові набори зможуть отримати інші категорії населення.
Зараз інвентаризація пройде, розфасуємо. Я думаю, що на наступному тижні ті, хто не отримував і не війшов в категорію, тобто сім'ї, де є діти, і ті, хто шістдесят плюс, на наступному тижні ми плануємо вже цю категорію, хто не отримував, закрити, але ж це вже оцими наборами від Організації Об'єднаних Націй.
Олександр Шевченко зазначив, що процес роботи гуманітарного штабу та видачі гуманітарки налагоджений, тому всі, хто потребує допомоги, обов'язково її отримає. Альона Соболенко, Чепіль Даніїл з Новогродівки, спеціально для Капрі Ньюз. У бюджеті розраховано підвищення пенсії у зв'язку зі зростанням прожиткового мінімуму, повідомили у Міністерстві соціальної політики. З першого грудня дві тисячі двадцять другого року мінімальна пенсія зросте на шістдесят шість гривень і становитиме дві тисячі дев'яносто три гривні. Максимальна на шістсот шістдесят гривень і становитиме двадцять тисяч дев'ятсот тридцять гривень. Аварійні відключення. Як мешканці Покровська пристосувались до відсутності світла.
Аварійні, планові та віялові відключення електроенергії стали справжнім випробуванням для мешканців всієї України, зокрема і для мешканців Донеччини. Декілька годин на добу у абсолютній темряві. Як прилаштувалися до відключень світла покровчани, зараз дізнаємося. Енергетики розробили графіки відключень, аби кожна оселя не залишалася без світла більше ніж на чотири години. Проте іноді через певні причини відключення можуть відбуватися не за графіком.
Два или, два или три раза выключали.
Но могут утром выключить до, там, допустим, до двух часов, а могут выключить вечером до, там, до восьми где-то так.
Нет, я живу в Мирнограде. Нет, у нас не сильно часто выключают свет.
Ну, два раза или один. Вот вчера один раз. А так вообще два, утром и вечером.
Честно, я с Доброполя приехала. В моем районе не выключают, слава богу.
Встановлюють сонячні батареї, купують світильники на акумуляторах та просто чекають на появу світла. Саме так виживають покровчани у відсутність електроенергії.
Ждем, когда включат свет.
В шахте работаю в сутках один-два.
А жена?
Ну, жена как-то приспособилась, не жалуется.
Купили электростанцию.
Как лежу и жду, когда включат.
Есть готовим, когда, ну, подгадываем под это время.
Ну, если есть точный график, вообще без проблем. То есть, если ты знаешь, со скольки до скольки не будет света, ну, с пониманием относимся. <laughs> Война в стране.
Приловчился. У меня стоят солнечные э, фонари на солнечной батарее. В туалете, в веранде, в спальне. Есть с пультом, есть без пульта. Ну, более-менее. Печку поставили, буржуйку. Котел сейчас не работает, света нет, газовый. Печка стоит, греет.
Пока что так стратегически нет, но вообще, конечно, я думаю, что будет тяжело.
Мы как шахтеры. У нас два шахтерских фонаря такие, чтобы на голову одевать. Мы, ввиду того, что окна закрыты, и мы вот как в шахте ходим с этими фонарями. Когда света нет, мы их одеваем, <laughs> ходим.
Выживаем, ждем. Считаем, что, ну, как по-другому, если нельзя. У меня, например, светильники ж у нас там на аккумуляторе. Вот.
Мешканці міста розуміють, що відключення електроенергії – це вимушені заходи і ставляться із розумінням.
Думаю, что люди в любом случае приспособятся к любым условиям. Главное, чтобы мир был.
Победим, победим. Мы неприятность эту мы переживем однозначно.
Сподіваємося, що у найближчому часі аварійні відключення електроенергії українці будуть тільки згадувати. Покровськ, листопад, двадцять двадцять два.
З дев'ятого листопада Селидівська громада розпочне видачу гуманітарної допомоги від ООН. Хто зможе отримати продуктові набори, дізнайтесь з нашого наступного сюжету.
Видача гуманітарної допомоги для кожного мешканця Донеччини стала вагомою допомогою. У Селидівській громаді у жовтні люди уже отримували допомогу від Всесвітньої благодійної організації ООН – продукти харчування у вигляді рису, борошна та олії.
восемьдесят тонн муки, шестьдесят девять тонн риса и девять тысяч двести восемьдесят шесть бутылок сейчас масла. Сейчас мы занимаемся тем, что мы начинаем фасовку муки для того, чтобы сформировать продуктовый набор от ООН в виде мука, рис и масло.
Як зазначає начальниця відділу із взаємодії з населенням, наразі планують розпочати першу видачу від ООН продуктових наборів з дев'ятого листопада.
Первую категорию, которую мы сейчас планируем выдача, это восемьдесят плюс.
Выдача гуманитарной помощи будет проходить в шестой школе, в Украинске, в Доме творчества и в Цукурино в детском садике. Следующая категория это будет семьдесят плюс, и потом уже следите дальше в наших соцсетях, какая категория будет получать гуманитарную помощь.
Запрошують небайдужих людей і волонтерів приєднатися до фасування та формування наборів.
Мы приглашаем сюда волонтеров. Мы уже формируем эти пакеты уже в течение недели. Четыре человека в Селидово приходило несколько дней. Украинский у нас активно, ну как бы не то, что активно, но у нас откликнулись волонтеры, там тоже было, работало четыре человека. В Цукурино волонтеров пока не было, поэтому приходите, пожалуйста, с девяти до пятнадцати, мы все время найдем вам возможности поработать. Не обязательно это делать целый день, это можно прийти на час, на два, на три, у кого есть как возможность.
Кожен допомагає на своєму фронті.
Вихованець Покровської ДЮСШ, срібний призер чемпіонату України з дзюдо серед кадетів до вісімнадцяти років. Чемпіонат України з дзюдо серед юніорів та юніорок до двадцяти одного року та кадетів до вісімнадцяти років проходив з четвертого по шосте листопада у Києві. У кадетських змаганнях взяли участь триста дев'яносто один спортсмен з двадцяти трьох регіонів України. Покровськ гідно представив вихованець тренера Віталія Суліми Ігор Худоба, який виборив друге місце у своїй ваговій категорії до п'ятдесяти кілограмів. У середу, дев'ятого листопада, у День української писемності та мови відбудеться всеукраїнський радіодиктант Національної єдності дві тисячі двадцять два. Розпочнеться диктант об одинадцятій нуль нуль. Авторкою тексту є українська писемниця та режисерка Ірина Цілик, а читатиме його народна артистка, геройка України Ада Роговцева. Як зазначається у повідомленні, долучитися до участі в диктанті можна у будь-якому зручному форматі. Трансляція на радіо, телеканалі та діджитал-платформах. І наостанок поговоримо про погоду на завтра, дев'ятого листопада. У Покровську хмари вранці розсіються, та більше в цей день на небі не з'являться. Без опадів. Температура вдень становитиме плюс вісім градусів, вночі до мінус одного. На цьому у мене все. Дякую, що завжди обираєте Капрі, адже ми працюємо для вас. Бажаємо вам мирного та спокійного вечора. На все добре.